Маріямпіль ще від ранку готується приймати гостей, як розповідає інспектор з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Дубовецької сільської ради Володимир Шинкевич. Аби популяризувати діяльність добровільних пожежних команд, вирішили згуртувати в одному місці не тільки пожежників Прикарпаття, але й з різних куточків України та зарубіжжя.
Запрошені добровільні пожежні команди, які входять в асоціацію добровільних пожежних команд в Івано-Франківській області. Це Дубовецька громада, добровільна пожежна команда села Лани, Єзупільська громада, Бурштинська громада, Букачевецька громада, Більшовецька громада, Тисменська громада. Також запрошені сюди діти з даних громад, які входять в гурток юних добровільних рятувальників. Запрошені гості сьогодні на даний захід з добровільних пожежних команд з Житомирської області, з Львівської, Тернопільської, Рівненської області. Це така популяризація проходить щодо створення добровільних пожежних команд.
Створення добровільних пожежних команд, їх вдосконалення, як переконана заступниця голови Дубовецької територіальної громади Тетяна Опацька, дає можливість наблизити якісні безпекові послуги до людей.
Що в нашій громаді <laughs> це улюблена тема наш, наших людей, тому що в нас започаткували Д П К, добровільну пожежну команду, яка є аналогом польських Д П К, які працюють на е, користь людям і на славу Богу. Хотілося б, щоб це працювало так в нас. Започатковуємо нові традиції, збираємо рятівників, молимося за їхнє здоров'я, адже вони в даний час вони наші герої без зброї. Вони рятують, вони захищають і вони тримають наш тил.
Для гостей заходу на території єдиного в Україні біблійного саду розмістили фотогалерею відважних моментів у роботі рятувальників.
Створюємо фотовиставку, яка нам нагадує про наших рятівників без зброї, які рятують наші міста, наші ТЕС, наші, нашу електроструктуру.
Захід розпочався з урочистої ходи. Через центральну вулицю села Маріямпіль крокували добровільні пожежні команди зі своїми емблемами. Позаду рухалася колона зі спеціалізованим транспортом, який під час різних ситуацій уже допоміг пожежникам врятувати не одне життя. До святкової колони також долучилися діти з місцевих громад, які займаються в гуртках юних рятувальників. Привітавши учасників урочистої ходи, заступниця голови Дубовецької громади Тетяна Опацька запросила усіх до біблійного саду на молебень до чудотворної ікони Маріямпільської Матері Божої, щоб у молитві просити за здоров'я усіх рятувальників. Декан Дубовецького деканату отець Олег Каськів переконаний, усі рятувальники, пожежники мають свій не менш відповідальний фронт та щоденно потребують Божого захисту.
Наші пожежники, особливо добровільні пожежні частини, які є в Україні, а в нас в Івано-Франківську база основна є в Дубівцях, Вони також ведуть дуже серйозний фронт, адже вони рятують життя людини. Збережемо, помножимо, збудуємо – це їх девіз, який вони популяризують. Тому ми прийшли в єдиний сад в Україні, біблійний сад, щоб сьогодні помолитися, відслужити молебен за їх і за їхні родини, щоб Пресвята Богородиця Маріямпільська їх охороняла, захищала, і саме основне, щоб дружини, матері, які чекають їх зі служби, зустріли їх живими і здоровими.
Такі зустрічі, як переконаний гість із сусідньої Польщі, начальник добровільної пожежної охорони міста Турава Опольського воєводства Анджей Латусик, дають можливість для обміну досвідом. Розповідає, що також часто збираються командами для спільної молитви в костелі, а ще радіє, що Д П К в Україні за останні роки набувають чималої популярності.
Oczywiście tak jak w Polsce, każdy rok święto u nas w Polsce
Завжди у травні на свято Святого Флоріана ми з волонтерами-пожежниками з різних громад збираємося в костелі, щоб помолитися за пожежників, щоб з ними нічого не сталося.
jest święto Floriana. I tam właśnie wszyscy właśnie strażacy ochotnicy z całej gminy, jednostki zbierają się razem w kościele na modlitwę za strażaków, żeby nic nie stało.
Також в цей час знайомимося, обмінюємося досвідом. В цьому і є наша сила. Вперше бачимо таке відбулося на Україні в Івано-Франківській області Дубовецької громади.
To też tak troszkę jednoczy tę grupę w całość, poznawają się i jest to taka, jak rozumiem, siła Straży Pożarnej.
Будемо старатися, щоб такі зустрічі стали традиційними і кількість учасників завжди збільшувалася.
Coś takiego zrobiliśmy, zaczynacie ten cały etap tworzenia Ochotniczej Straży Pożarnej, ale za tych parę lat, za tych parę lat od kiedy powstawały pierwsze jednostki, zrobiliście ogromny krok.
Ви тільки починаєте цей етап у процесі створення добровільних пожежних команд, але навіть за цих пару років вже зроблено дуже багато. Нам для цього знадобилося понад сто п'ятдесят років, а ви з нашою допомогою та власною організацією змогли це зробити дуже швидко.
U nas Ochotniczej Straży Pożarnej są od stu pięćdziesięciu lat. A wy za kilka lat zrobiliście bardzo duży skok.
Голова Шпанівської громади Рівненської області Микола Столярчук розповідає, що повністю у своїй роботі перейняли досвід польських колег. Перед самим виїздом на Івано-Франківщину ліквідовували займання автомобіля.
В Шпанівській громаді це добровільна пожежна команда в чистому вигляді йде за польським зразком. Відповідно, ми проходили навчання в Республіці Польща, маємо відповідні сертифікати і абсолютно з нуля створили добровільну пожежну команду і започаткували добровільний пожежний рух в нашій громаді. З війною тут трішки менше. На початках було дуже багато надзвичайних ситуацій в екосистемах, зараз трішки легше, але ось, скажімо, цієї ночі була підпалена автомобіль, відповідно, наші добровольці поїхали його гасити, і ми відразу ж поїхали до вас сюди на захід.
Далі спільно з вокальним квартетом «Адоро» добровільні пожежні команди просили благословення та захисту. Традиційне спільне фото на згадку. А далі відбувся обмін досвідом в улюбленій справі, здобутками та планами на майбутнє, як краще та ефективніше працювати для людей, їхнього захисту та добробуту. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».